Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. По Вільнянську вночі росіяни вдарили шахедами. Загинуло троє людей, ще троє поранені. Зруйновані будинки у приватному секторі. Загалом через атаки на область за добу постраждали 10 людей. У Таврійському російський FPV-дрон атакував 63-річного чоловіка. Нині він під наглядом медиків. Загалом упродовж доби окупанти завдали 841 удар по 34 населеним пунктам Запорізької області. На голови людям скинули 23 авіабомби. Ворог просунувся у східній частині Малої Токмачки. За даними аналітиків DeepState, противник захопив до 10% площі села, ще 20% у сірій зоні, 70% контролюють Сили оборони України. За даними Генштабу, на Гуляйпільському напрямку окупанти атакували 12 разів. На Оріхівському наші захисники відбили два штурми противника у районі Степногірська та Приморського. Скіфські грифони запустили загарбника в небо. Завдяки диву українських пілотів БПЛА один з окупантів таки навчився літати, щоправда, здійнявся у вишину по частинах. Україна вшановує пам'ять героїв Крут. У 1918 році біля станції Крути студенти і гімназисти стали на захист української державності. Їхній подвиг став символом відваги, честі та відповідальності за майбутнє України. Шануємо пам'ять, схиляємо голови перед всіма, хто віддав своє життя за єдину, неподільну та незалежну Україну тоді і сьогодні. За 25-й рік Держпродспоживслужба у Запорізькій області провела 42 перевірки аптек на ціноутворення. Порушники отримали адміністративно-господарські санкції майже на 250 тисяч гривень, а також штрафи на суму понад 46 тисяч гривень. На цей рік фахівці посилять контроль за цінами на ліки. На ТОТ Запорізької області рашисти роздають землю окупантам з армії РФ. Загарбники переходять до нового етапу крадіжки майна українців. Відібрану у містян нерухомість дають в оренду, а землю готують до роздачі учасникам так званого СВО. З Таврійського та Юрківки поліція евакуювала 11 громадян. З небезпечних сіл вивезли літнє подружжя, яке до війни жило в Оріхові. Там квартиру стареньких росіяни розбомбили ще у 23-му році. Тепер люди вимушені виїхати із Таврійського. Все через засилля ворожих дронів та постійні атаки авіації. У Запоріжжі демонтують чотириповерхівку 1935 року по вулиці Олександрівська, 67. Будинок зруйнував російський КАБ у вересні 24-го. Технічна експертиза підтвердила неможливість реконструкції. Тож за рішенням виконкому будинок знесуть, а після на тому місці мають збудувати нову багатоповерхівку. Вчорашня студентка призначена окупантами заступницею директора школи і активно пропагує єдність народа в Росії. 24-річна колаборантка Вікторія Соболь з Мелітополя від початку окупації почала активно впроваджувати російську пропаганду серед українських дітей. Поки підрашистка працює, проте, як і решту зрадників, її чекає сумний фінал.
Зібрав речі та з двома друзями планував поїхати до Києва. У Запоріжжі 16-річний хлопець втік з дому. Правоохоронці знайшли підлітків у Дніпропетровській області. На батьків склали адмінпротоколи за фактом неналежного виконання своїх обов'язків. На Дніпрі в районі Великого Луга справжній бум риболовлі. Рятувальники закликають бути обережними та утриматись від виходу на нестійкий лід. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.